Блять, сука, як? Блять, вона просто все кліпає.
Мене просто Амон здох! Вийшов, здох! Мене бій міг бути на десятку просто. Синочок мразі на... Боже. Мене восьмі левели побили, тому що кусок гівна на Амоні здох! Де стадіонку що? От прям, ну. Так, давайте, все. Ви мене забайтили на бонову оболудку. Скільки в тебе?
Я вітаю тобі. В тебе десь 2К, да?
У мене 2500.
Красава, 1700.
Дякую, атаман. Дякую величезно за бій.
Сука, стрім!
Все. Давай, все, атаман, цілуй в лоба.
Да, взагалі, ти жму руку взагалі, красавчик.
Давай.
Топ-1 заслужив точно.
Хорош. Давай. Nice! Есть! Уху!
Дивіться, у нас є чат.
19-20!
Знаєте, що це означає?
19-20!
Wow, amazing.
19-20, guys! А!
Amazing. Wow, amazing. Wow, amazing. Wow, amazing. Wow, amazing.
Сидять, тикають. Кого лиш жодного разу не можна торкнути. Мінотавра, понерфлений Мінотавра. Опа, пішло. Опа. Насправді, я раніше хотів стати корабликом. Насправді. Те, що я зараз танк, це нічого не значить. Я з Японії приплив. Так що, ну, я хотів раніше стати корабликом. От. Тому дуже хочеться поїхати втопитись. Артур, поясни, чого ти Артур? От був би ти Денисом. Мені просто треба було війти в нього, в цього тайпа, на фулочку. Та нахера ці просто невміняємі створіння ламають мапи просто? На черта ви трогаєте те, що не треба чіпати? Нащо ви це робите, кончені? Нащо ви це робите? Нахіра ви трогаєте перевал, який і так споганили, як я не знаю що, і просто робите його ще гіршим? Ви невміняємі на розрабах просто, не чіпайте те, що ви хоча б якось то зробили. Нахіра ви це робите?
Muito bem dessa mina, a peça nós já conhece. Sei muito bem dessa mina, a peça nós já conhece.
Який
Ela pode.
А, прикинь, прикинь, без пісі сьогодні, прикинь. А, вибачаюсь, вибачаюсь. А я вибачаюсь. Ой, блін, чувак, по хліб поїхав твою дивізію. Боже, яка ФВшка, куди ти їдеш, абобус? Пі-пів, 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 пі-пів. Пі-пів, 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 пі-пів. Пау-пау-пау-пау-пау-пау. Пук-пук-пук-пук-пук. Все нормально. Стрім лагає, ні? У мене якогось переляку стрім лагає, ні? Я ідіот! Боже, я ідіот! Я ідіот! Боже, ну ёлки-палки, ну це ж по тебе з башти, твою медь. Який я конч, який я конч, боже. Де Бураск, мені, в принципі, все одно, хто це буде, крім мене. БК? Підпал. <laughs> Добро, добро! Bye-bye! Що по артоводу? Мені яйця дали. Nice, nice, guys, яйця дали. Та ви що? Я тебе, ну, я дам тобі барабан. Чесно. Я просто барабанна паличка. Раз. Два. Ну я рожав цю пайку, я вицілював спеціально зелене. КВ5 пішов, вбив чого. Я не чорт, я не чорт, не називай так, не кажи так. Ні, я не чорт. All I need is a love tonight. Мразь. Як? Заїжджаю в так звану пісю. Народ, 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 народ. Кайф просто, кайф просто. Уф. Просто, от тільки що кайфанув від цього шоту.
<laughs> Боже, який скріншот. Вірніше, не скріншот, як я. Друга, давай, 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 ти лупаш ти їх просто за себе і за Сашку, давай. Ой, ти там. А що? Домовились, так Назарою скажи, що ми вас розділили просто напополам. Просто ти до Назара, я до Вовчика. Все. Жінка йде до Назара, я йду до Вовчика. Блін, Віка! Віка, якого переляку мене Лора в спині, Віка? Чого повідомлення тебе Лора відгатить зараз буде. Не питайте нічого, не задавайте питань, на які ви не хочете чути відповідь від мене. Зашибісь, ой, кайфую, ой. Ой, весь рот в кайфі, вибачаюсь. Він тільки що запаранив. Він тільки що затаранив поляка. Або давити W. Fail, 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 fail. No! Не бачу, у них не написано Рошен, і це, ну, не порошенковські яйця. Ай, 2500 урона! Просто стріляю весь бій, да, ну, взагалі як невміняємий. Що ти... Боже, що ти робиш? Ну ти кончений, ну дай я пікну нормально! Довбаний урод, боже. Ти розумієш, що ти чмо опущене на льопіку? Просто зрозумій це. Неадекватна херня. Ти кончений просто, я твій рот шатав. Дивимося. Ти невміняємий кос! Ти кончений кос!
Ти що, ти придурок? Так, можливо, я роблю як бидло. Ха-ха-ха! Nice! Nice, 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 nice! Ноль! 0 з 3! 0 з 3 в жопу йоху, 0 з 3! Боже, моя булочка з ракою стоїть! Oh my gosh, просто. А. Та іди нахер! Ну іди лесом! Ну чесно, ну брешеш. Ну що це за нахер? Ну алло! Ого! 2800, да! Вау! Є! Сюда! Якось то почуть. Туди я. Ні. Ні. Ну мразі опущені! Просто я ненавиджу кожного довбаного артовода! Ну просто, ну куски гівна ж! Ну довбаний кожен бій! Що з тобою? Що там? Галька? Що там? Та-та-та. Гусь! Гусь! Здоровчика, Назар, ще раз. Як можна ловити такі херові таймінги? Як? Балям, балям, балям. Має 2300 урона. Балям, балям. О, hi, hello. What are you doing, guys? А? Oh, man. Сюда! Дівчата кліпають. Підпал. А чому на небі хмари загустіли? А чому за мною ходять ті? Клас.
А, боже, не було. Йолки-палки, все, не пиши нічого, будь ласка, просто не пиши. Пиво п'янь просто, не бачить приставочку, не, нічого не кажи, ні, просто не кажи, не треба. Будь ласочка. Сліпе повилазило просто, дідо не бачить просто в упорі. Отак шори поставили, і воно не бачить просто, в очі довбиться. Ну. 2 КВ п'ятих. Моментик. Аж, аж, аж. Я тотканув. Баніша, здрасте. А вони не приїдуть. Яка дурка. А я б розгорнувся, їм був трендець. А я просто не зміг розгорнутися, того, що... Боже. У мене просто вилетіла мишка на другий монік, я став посеред поля, тепер я просто схавав мільярд пайок. Издеваешься?